Ситуація. Прийшов в школу дитину забирати. А там, коли в школу заходиш, е, не можна заходити в школу, а домофон є, нажимаєш на домофон і е, кажеш, за ким прийшов. Стою, жду дочку. Зайшло ще за мною дві баришні, теж по дітей, по своїх. Стоїмо ми втрьох. Тут е, заходить мужик. Так само по свою дитину. І ми вже стоїмо в чотирьох. Коротше, дожидаюсь я свою дочку. Ми виходимо вже, виходить, з цього коридорчика. Я прощаюсь, кажу всім до побачення. А він мені каже: "Пошов нахуй". Ну, по-польськи спридали. Е, я вийшов, ну, не знаю, метрів п'ять одійшов від цього коридорчика. Вертаюсь. Відкриваю двері. Він стоїть, виходить, лицем до мене. Я заходжу, коротше, і дивлюсь на нього. Ну, секунд п'ять я на нього так постояв, подивився. Нічого я йому не сказав. Хоча дуже хотілося сказати, але я, в принципі, догадуюсь, чим би це закончилось. Це, це би сцикливе дерьмо, яке послало мене нахуй, получило б хорошу порцію газу в їбальник. От, але все ж таки це була школьна територія, це була школа. І мені не хотілося це робити, але я просто зайшов, подивився йому в очі, дивлюсь, хуйня сциклива така, яка не відповідає за свої слова взагалі. От, тому, да, розвернувся і пішов. Не люблять нас поляки.